Козацькому роду нема переводу.
Наша назва.
Нащадки козаків.
Наш девіз.
Як вогонь безсмертний у віках не згас, так козацька слава у серцях у нас.
Наше гасло.
Де козак, там і слава.
Фазлудинов Артур, ройовий.
Бур'ян Іван, хорунжий.
Шовкун Еліна, осавул.
Помпа Павло, обозний.
Чміль Вікторія, товмач.
Гончарова Ганна, писар.
Заверзина Еліна, скарбник.
Скрипник Матвій, Довбиш.
Дзюба Макар, джура.